На початку міський голова повідомив депутатам про результати візиту до Славутича президента України Володимира Зеленського та першої леді Олени Зеленської. Потім були розглянуті запити депутатів по питанню о реформуванні освіти Славутича.
Вчора на виконкомі було прийнято рішення, яке стосується нашої освіти. Були закріплені території за закладами освіти, і якимось чином було прийнято рішення, що перша та третя школи не набирають перших класів. Тобто цим рішенням закріпили перші класи цих шкіл за другою школою, за гімназією. Ще одним пунктом цього рішення було внести відповідні зміни, звернутися до міської ради щодо внесення відповідних змін до статутів. По факту це знову ж таки реформа, про яку ми говоримо вже другий рік. Але вона якимось чином стала так хитро втілюватися, що навіть я дивуюся. Але я що хотіла сказати. 15 липня 2021 року були внесені зміни в закон про освіту. І питання щодо розподілу територій фактично є повноваженнями міської ради. Стаття 66, пункт 2. Чітко вказано не про органи місцевого самоврядування, які можуть потім делегувати ці повноваження управлінню або виконкому, а саме, що міські ради приймають рішення щодо розподілу територій. Тому дане рішення виконком прийняв з перевищенням своїх повноважень. І як наслідок управління освіти знову ж таки з перевищенням повноважень вже надало вказівку четвертій та другій школі набирати першокласників, якимось чином забувши вказати і директорів третьої і першої школи.
Ми консультувались перед тим, як виносити це рішення на виконком, з департаментом освіти і науки Київської обласної державної адміністрації і узгоджували з ними, що це рішення має бути саме виконкомом прийняте. Воно прийняте, воно справді рекомендаційне, але є позиція узгоджена про те, що ми трансформацію продовжуємо. Тут заспокоювати нікого не буду, я ще на минулому засіданні казав, давайте все-таки перейдемо до правдивого діалогу з людьми. Якщо буде оскарження цього рішення в установленому законом порядку, ми будемо приймати відповідні заходи реагування. Сьогодні воно діє, наказ управління освіти є, і ми працюємо. До 1 вересня час ще є, ми можемо все змінити, якщо справді буде критична ситуація. Поки що я її критичною не бачу. Побачимо, який буде відгук від людей. Ми надаємо можливість початковій, повній початковій освіті всьому місту. Ми забезпечуємо абсолютно на 100% потреби тими потужностями, які у нас є, які ми запропонували як місцева влада, як управління освіти в баченні нашого розвитку освіти. До речі, ця позиція була узгоджена попередньо з директорами шкіл, про що вони Мабуть, не хочуть казати, а можливо, кажуть, не знаю. У мене цієї інформації немає. Наскільки я знаю, ця позиція обговорювалась в колективі і була прийнята з розумінням, що да, справді це вже треба робити, а не ховати голову в пісок і думати, що навколо все відбувається дуже добре. В країні війна, і ми маємо розуміти, що і оптимізація певна має бути. Тим більше, що це не шкодить якості освіти, і це найголовніше, що я бачу.
Наступне питання, що стосувалось виділення коштів Славутицької міської лікарні та відповідного внесення змін до міської програми розвитку охорони здоров'я міста Славутич на 2024 рік.
Керівництво лікарні нічого палець об палець по оптимізації не зробило. Я можу прийняти тільки одне рішення по компенсації заробітних плат працівникам, без питань. Но це не будуть працівники, які адміністрації лікарні. Це перше. Це є куча моментів, купа моментів, які можна обговорювати. Не хочете так робити, я особисто це підтримати не буду.
Особисто я буду підтримувати це рішення, тому що, аналізуючи дві сесії, що я почув в плані оптимізації. Якщо на минулій сесії озвучувалось, що окрім додаткової потреби на 2024 рік в розмірі 7 мільйонів, все наголошувалось, що протягом року виникне потреба щонайменше 18 мільйонів гривень. І того додаткова потреба фінансування лікарні складала би 25 мільйонів гривень. На минулій сесії або на початку цієї сесії, от, першого раунду, було сказано, запевнено нас, що мова йде лише про 7 мільйонів гривень, от, які можуть бути використані протягом року, а зараз вони необхідні, щоб баланс доходів і розходів був нульовий, суто по бухгалтерії, от, щоб лікарня далі могла отримувати усі ці пакети, ну, тобто без цього балансу, без цих проголосованих грошей, які може лікарня протягом року отримати або не отримати. З кожного разу, я так розумію, лікарня буде нам доводити необхідність і саме на що. А мається на увазі, на які безпосередньо послуги або вузьких спеціалістів вона буде використовуватись. От, тому певну оптимізацію я бачу. Ще я почув, хочу нагадати, що ці гроші не будуть витрачатись на заробітну плату або премії адміністративного персоналу. От. Але, скажімо так, обіцянки-цяцянки, тобто одна річ почути і пообіцяти при бажанні отримати гроші, інше дійсно вже звітувати, на що вони були дійсно витрачені. От. Ще раз Хочу наголосити на тому, що ну, вторинна медицина вже для вторички, вони зобов'язані створити наглядові ради. Тобто це вже не це вже так обов'язок, правильно я кажу? От. І я думаю, якщо ці наглядові ради будуть створені, туди війдуть ну, відповідні фахівці, вони зможуть контролювати і надавати нам вже інформацію детальну, на що саме були витрачені ці кошти.
Ми можемо зараз розглядати багато питань, чому багато, чому, як кажуть, іще щось. Я думаю, що в будь-якій ситуації ми повинні вислухати і довіритись керівництву нашої лікарні, яке працює на те, щоб забезпечити славутчан нормальними, якісними послугами. Це раз. По-друге, так, я підтримую те, що якась наглядова рада має бути, щоб, ну, знаєте, як колись був народний контроль, він ніколи не лишній, от, щоб розуміли, що це повинно бути. От. Але я буду підтримувати це рішення, тим більше, що ми чуємо, що 7 мільйонів вони для того, щоб прозвітувалась лікарня. Явно, що вони ці гроші їм потрібні, але в даній ситуації і ми не, ну, громада не може скільки коштів виділити. Тому це рішення треба підтримати, от, і вислухати, і допомогти нашій лікарні вистояти, бо там люди і там за ними славутчани.
Спочатку голосування не набрало необхідного числа голосів, але після внесення додаткових змін у програму частково гроші були виділені на окремі напрямки. Депутати у цей день затвердили програму участі Славутицької міської ради у роботі об'єднань органів місцевого самоврядування, внесли зміни до міських програм «Молодь Славутича», розвиток фізичної культури та спорту, інформатизація та електронне урядування, підтримки Збройних сил України, підрозділів Нацгвардії, підтримки добровольчих формувань Славутицької міської територіальної громади, будівництво, реконструкції, модернізації капітального та потокового ремонту об'єктів інфраструктури міста Славутича, затвердили звіт про виконання бюджету Славутицької міської територіальної громади за 2023 рік. Також внесені зміни до бюджету громади. 3 мільйони гривень виділено на надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення під час бойових дій. Передбачені також кошти на розробку проектно-кошторисної документації для облаштування укриттів в закладах освіти. Депутати підтримали електронну петицію щодо відновлення прямого залізничного сполучення Славутич-Київ та погодили передачу генераторів із міста Славутич до міста Харків.